Маніпуляції йдуть.
Обід маслодойкам. Все тепленьке. Та, що доїться, що не тільна, що буде доїтися цілий день.
Рогата, рогата.
Ці більше картоплі. Розминаю кожний кусочок, щоб не вдавилась, бо в нас корови до їжі швидкі, аби все зразу в глотку вперти. Так що отак переминаю руками, щоб не вдавилась.
Тепленьке.
Це та, що рогата, тричі дою в день. Це та, що без рога, майже 6 місяців тільності, ще теж даю, але вже не побагато, бо вона буде йти
Ну, гарбуз даємо.
Так, три рази гарбуз, уранці тертий. Оце ось чугун. Це їм на двох на ранок.
Ой-ой, <laughs> чуть не впала.
На ніч виберемо отаке відро, а уранці ще відро гарбуза батько натирає. І рогаті уранці даємо відро повне. І ці повне, тільки розділяємо на двоє. Бо ця їсть отак із відра, вона не викидає, а ця з відра не їсть, ці треба висипати у миску, бо вона не вміє з відра, в неї юші будуть у каші.
Акуратно їсть.
Так що це чугун їм на ранок на двох. А це на обід зараз даю. Пораємося тричі в день поки. Гарбузом доця нарізала, по відру, по відру гарбуза, сіно, по
Да, там у сараї я не приносила, бо ще підмерзне. Холодний буде. Ну, гарбузи не холодні, руки не померзли.
все тепле, холодним нічого не даємо. Все дуже тепле. Ось ще є така каша. Осталася гаряча вода, засипала, запарила.
Так, а я пішла овечкам по сіно, бо з ума сходять.
Ось так. Трошки добавлю. О, он реве на весь сарай. Вони свій час знають. Пораюсь я по літніх часах, по нових по зимних 12, а по літніх час. Ось так.
Ну, так і з очереді в нас приходили літом, як була очередь.
Дою її тричі в день, бо вона не тільна в нас оказалася. Так що у 4, 4, 4,5 літри молока в обід не хочеться на вітер викидати.
Коти хочуть у сарай. Тепло. Все, я пішла по сіно.
Ну, іди ж покажу, як вони їдять.
Сирушок наших.
Ось дивіться, відкриваємо.
Не дивіться, що то грязні.
Зимою вони завжди в нас грязні. На літо.
Хто їх мить, щоб попростужувались.
Ось так. Покажи тут. Це зранку. Попорані. Матір Божа. Господи.
І так реше рогами.
Літом у нас коровки чистюльки.
Так, тихо, тихо. Іди до цього сюдіночку і покажу. Воно, може, не так і видно. Ось така миска в неї. Ставляла чотирьохвідерну каструлю, щоб із каструлі їла. Не вміє. А от з такої миски їла мама її.
Ну, темнувато, но видно.
Ну, ось так. Їсти вона не вміє, вона гризе зубами його. Ну, поїдає. Кроме цього ще даю сиру дерть, ячмінь, пшениця і кукуруза.
Боже, не видно, що і сарай мазаний.
Ніхто його вже й не мазатиме. Я сарай мажу раз у травні, паутину пометать, а так ніхто не лізе.
Хрюнделі. Зараз і вам дадуть. Не переживайте, ось наш ластик.
Те, що осталось у малому чугуні, зараз свиням на годовлю віддам.
Солі ніде немає в нас квадратної, яку ми коровам давали. А раніше купувала оту, що з добавками, з мінералами. Ну, не хочуть вони її. І вона так розкисає, розпадається, вон там, дивіться, збите спеціально для солі. Так, кладемо таку нашу домашню сіль розсипну. Їдять. Все, ластушка, їж. Щас, хлопці, і вам буде. Так що не дивіться <laughs> на грязне. Помити зараз корову, щоб вона простудилася. Подивіться, в літнє відео дивіться про коровок. Там вони гарненькі, чистенькі, бо миються <laughs> постійно, приймають душ. Миємо навіть коли в обіди випускаємо їх на пастовиння, як от цей год пасли, то якщо грязні, зробила кучку під себе і лягла, то миємо. Жарко, вони висихають. А зараз не миємо. Корови в нас не чистоплотні. Була в нас одна корівка така, боже, яка чистоплотненька. Зайдеш, вона чистенька, сухенька. Іду.
Все. <laughs> Гроші лопатою селяни гребуть.
Так, сюди настілаємо соломки на прохід, бо боїмося, корова відступає. У нас тут стояла третя корова. І отут була
Її мама, її мама.
її мама стояла. І була отут перегородочка, і вона її переступила. І поки ми прийшли, в неї ноги розчахнулися. Так ми потеряли одну корівку, дуже гарна була корівка, без рога.
Без рога.
Тільки з шостим телятком була. Тому настілаємо тут соломи. Хай вона хоч і мокра, яка є, аби в неї не плели ноги. Да, Ласунька? Тепер, люди добрі, був у нас ось таке я даю коровам, помимо вареного, отак по черпаку тричі в день, кожній корові. Я не важу. Був у нас коментар. Питала людина, чи сементали в нас телички наші. Я думаю, вона питала за цих, не за тих, що літом у нас були телятка.
Бо тих теляток у нас нема вже.
Теляток тих немає. Ось так. Насипаю, віддаю. Іди до цього ближче. Ту саму миску. Вона вже її вилизала навіть і не видно. Нема нічого в ній. Отак.
Гонор, гонор.
Тричі в день вони свою порцію знають. Чи сементали в нас наші телички? Це наші домашні корови. Вигодувані нами з теляток від наших старих корів. Її мама прожила у нас із 2005 року. Ми купили її первіткою, село Сарнавщина Конотопського району. Привели пішки вдвох із доцею.
Пішки. Цілий день вели.
20 серпня ми її купили, і вона в нас народила оцю тьолочку у 19-му році, 8 квітня, і нам прийшлося її вимушено дорізати. Дуже гарна була корова, потолок у неї по молоку був 33 літри.
Це дворянка, це не.
Проста дворянка.
Це не породиста.
Питають, чи сементали. Ми, люди добрі, самі толком не знаємо. Мама її парована сементалом. У нас тільки сім'я із Сум нам привозять. Тільки сементал. Більш ніяких у нас немає. Ну, більшість у неї крові від сементалу. Ну це ж, ви ж повинні розуміти, що це ж не чистокровна корова. Це ж помість. Тому що, щоб чистокровна була, треба видержувати з покоління в покоління сементал. А в нас помість, ну да, у неї більше від сементал. Первіткою вона мені дала не багато, не мало, 22 літри.
Цей год вона з другим телятком 20, майже 24 літри. З другим телятком.
Ну вона ж малесенька.
Вона малесенька, на молочко вона. Зараз я вранці однеї надоюю 9 літрів. В обіди, коли як, і ввечері так само. Бува в обіди й 4, 4,5, вчора 3 надоїла. І ввечері так само, коли 3, коли більше, ну не хочу бросати. Взагалі вона то дає в нас зараз, ну як, 14-15 літрів. Коли, може, повлияє на неї, може 13 дати. Ну, 13 мало.
Це ж живий організм.
Ось так.
А за ластуньку?
Запускається, так як і всі корови. Уменьшаємо їжі. Торік вона в нас первіткою була, запустилася вона нормально, як і всі корови. Я не думаю, що на первітку 22 літри це дуже мало. Це дуже гарно, люди добрі. Я тримаю корів, це прості дворянки. Це ж не те, що чиста порода.
Не рівняйте.
І ми не даємо ніяких комбікормів. У мене зараз і макухи немає. Я на макусі не помішана. Я майже не даю. Я даю ось таку її просту десь. Вона.
Липуня, зараз гарбуз буде.
Ну, щас, щас, щас. На, поки ми балакаємо, хай щас я подою, а тоді даємо гарбуз, тому що коли вона їсть, вона не контролює, вона не бачить, що я сижу під нею. Вона ходить взад-вперед, хоча коли сідаю доїть, ой, сердиться, ох і сердиться.
Вся в матір. Ну ми її не боїмось.
Ні, це перша первітка на моєму віку, яку я не боюся.
Ні, я теж не боюсь.
Не я, не доця. Хоча не перша первітка в нашому дворі, яку ми вигодували з телятки і самі вигодували, не куплену, а це наша.
Її сестричка була.
Сестричка в 2010 році первіткою давала 19, а за другим отьолом дала 25 і вимушено теж дорізали. Приїжджали куча ветврачів, і ніхто нічим не зміг допомогти. І сказали, дорізайте, бо пропаде, навірно, десь метал. А воно, як я зараз уже читаю по ветлікарях, і був початок парезу. Тільки ветлікарі цього не замітили. А був початок простого парезу. Треба було її проколоть.
Ух.
Все, зараз буду давати.
Ух.
Оце така в нас сементал нечистокровна.
Ух. Липка.
Ну, більшість вона крові в неї сементал. О.
Це та, що воду п'є з бутилки.
Та вони обидві п'ють, ну да, та, що воду п'є з бутилки.
На поставні.
Те, що грязно, вичищаємо, підстілаємо, стьок є. Ну, не чистоплотна. Бува, що вранці сьогодні прийшла, вим'я чисте. Коли прийду, вим'я не можна одмити.
Боже, а як ти літом помазала сарай, який він був білий і гарний.
Отступила. Он що хвостом робить. Учора й хвоста попрала і все.
Угу. Так, ця красунька.
Ця красунька, голова біла, кажуть, як у симентал. Але ж покажи ближченько. На.
Язик теж у неї чорний.
Покажи язик і носик.
У мами був носик чисто чорний.
Покажи, які прищики не прищики, а п'ятенця на носі. На, Ластунь.
Видно, видно.
От. Маму її приїхали ветврачі, коли дивилися, коли ставляли номерок. Написали у, господі, скажи в чому?
У паспорті.
У паспорті. Подивилась, подивилась, ну, на джерсей похожа. Так її написали, так що,
Я вставлю в кінці відео, де є її мама.
ну, у мами носик був повен чорний, повністю чорний ніс був.
Фотографії. Да.
А в ції тільки п'ятенцями.
І жопка чорна.
Це теж наша, це старша на рік от тієї, родилась вона в 18-му році, 20 березня. І ми залишили її на корівку.
А, подожди, ма, я скажу, що оту вигодувала молоком оцієї мама.
Да, бо ми ж дорізали, на другий день дорізали. У морозильці було молозиво в бутилках заморожене.
Чухай.
Так розігрівали і напували, і та корова, що розчахнулась, ми од неї давали молоко і вигодували повністю її чужим молоком, бо ми хотіли собі теличку, яка похожа була б на стару корову.
Корову. Угу.
От щось ми хотіли. От. А цю ми залишили, да, Ластунька? Це наша домашня, вигодована.
Ну, це.
Первіткою дала 23 літри вона в нас.
Ну, вона більш м'ясо молочне.
Рік була вона яловкою у нас, погуляла, а тоді перегуляла вона вже пізно осінню, ми не схотіли парувати. Я не люблю, що корова йде на пастовень і вона йде в запуск. Ну що то, яке молоко? Цілу зиму годуй, вона пішла в запуск.
Ох!
Я тобі дам.
З характером.
На, поки балакає, на. Теж 3 грудня їй буде 6 місяців, ще даю і дерть, і варене, і гарбуз. Начну збавляти усю цю їжу з 15 грудня.
Бо в неї вже видно животик там ворушиться.
У неї вже теля. Буду переводити на саме сіно і воду, по чуть-чуть збавлятиму до 15 числа, а 15 числа зовсім прекращу давати гарбуз, кашу варену, переведу на сіно, на просте, не на люцерку, а на просте сіно і на воду. І десь до середини січня вона запуститься, бо її телиця десь числа 10 березня, 3 березня срок, ще там трошки вона перетягне, вона днів 5 за двома телятами більш не перетягувала. Коли срок був 15 травня первіткою, вона родила 25-го майку.
Ну, бачите, вона набагато більша від липки.
Перетягла вона 10 днів. Ну, 10 днів. Ну, я вважаю, що вона більш м'ясо молочна, та більш молочніша. Хоча на сьогоднішній день молочко після отьолу на роздої у них майже одинакове. Літра.
Телята в неї великі рождаються і гарні.
Телята гарні. Ну, свої.
Свої вигодовані годували ми, коли я телятко толочку залишаю і годую на молоко для себе, для домівки, ми випоюємо молоком їх до 5 місяців. До 5 місяців ми даємо по 9 літрів у день молока, щоб коровка, щоб теличка набрала силу, щоб усе всередині в неї там розвинулося од А до Я, щоб не було ніяких огріхів. Привчаємо на п'ятий день, ми ставляємо, у нас є он, жолобки, спеціально чоловік поробив для корівок, для теляток. Ставляємо жолобок і кладемо зразу вода холодна, сіль, дерть стоїть, сіно, і воно починає саме лизькати. Є такі телята, що зразу починають дерть, по чуть-чуть лизькають, лизькають і їдять. Є такі, що сей год у нас і продали, так не їла. Хоч і брала отак у пальці і в рот пхала. Не хоче, і все. Да, Настуня?
А чого я в уздечці, кажи?
А чого в уздечці? Шлейку скидає отак через голову і пішла плясать по сараю. І мама в неї така була, і вона така. Через те вона в нас у вуздечці. Хороша коровка, а в уздечці. Хороша, хороша. От, не б'ються вони в нас. Ну, це ж таке, мухи можуть дригати.
Характер показати, головою закрутить.
Дві ось я підряд роздоїла, і одна мене не вдарила ногою. І одна не вдарила ногою. Ласкаєш, жалієш, тому що це твоя, як сказати, І сім'янин, і твоя ж вигода від нього.
Сім'янин.
Якщо ти його будеш бить, кричать. Я вже, от, бачите, вона відходить назад, і вона стає бозна куди.
Мама її теж так само відходила.
Да, І вдруг вона стане оправлятися, там стять, срать, вибачте за такі слова, ноги розходяться і пливуть по цементу. І тоді вийшло у нас таке торік 1 червня, дорізали ми корову, жаль і досі плач бере, да нічого не зробиш. Ось так. Корівок ми своїх жаліємо. Бо не жалітимеш, не матимеш нічого. Я ж кажу, якщо ти битимеш корову, мерзнутиме вона в тебе, промерзатиме, не допиватиме, не доїдатиме молока, не ждіть, і телят теж не ждіть.
На двір ми зимою не випускаємо.
Ось тиждень назад рогата поламала жолоб, так випускали на двір. Вони взагалі не хочуть гуляти по снігу. Їм аби в сарай, і все. Тому ми не випускаємо. І в нас тут ніхто не випускає.
Напуваємо.
Напуваємо.
І вранці, і ввечері.
Да, Настунька? Ти хороша дівчинка? Хороша, каже я. Ой, яка хороша.
Ось такі в нас справи. Так що запускаються вони, як і всі корови. Чим раніше почнеш давати сочні корма і все, тим швидше вона запуститься. Це нашій буде 3 грудня 6 місяців. До 15 січня мені треба кров з носа, щоб вона вже запустилась повністю. Будемо старатися, каже, не хочеться, ну старатимемо.
Ох, каже, несіть уже обід.
На.
Я требую продовження банкету.
Ой, ну так. Ой, ой, добре, яке. Ні, я лишнього не даю.
Все, ідемо.
Чекай.
Оце про наших корів.
Це такі наші корови, це наші домашні. Да, Липка? Давай, каже, дій вже. Хоча, каже, й не хочеться, можеш і не йти.
Їсти тільки принеси.
Їсти дуже. От їсти давай, я не знаю, наче вони в нас не наїдають. Все ж таки ситне. І сіно ж люцерку даємо уранці, ввечері даємо суданку. У обіди не даю, бо якщо ще в обіди почну давати, тоді викидають, перебирають. Ця ще не так, а рогата та зовсім.
Та гурманка.
Та викине, перебере все, що їй нравиться, що не нравиться, все під ногами. Тому не даю.
Покажи язичок синенький. У мами був чорний зовсім язик.
Да, і мами, я ж кажу, ніс. Ніс був.
Так.
Чухай, чухай.
А, це чухать.
Чухай.
Чухать. Голову почухай. Вони всі ручні, дають торкатися куди хочеш. Все, пішли.
О,
Тепленька.
що кому цікаво, питайте, розкажемо, покажемо. Я ж кажу, як народиться у вас тьолочка і залишаєте, думаєте залишити собі на корову, жалійте, з першої минути її жалійте, ласкайте, любіть, годуйте, не так, аби з рук. Казала одна, із рук і скинула, з ніг само спаде. Ні, так не вийде корови з неї. Треба тільки годувати, годувати, годувати. Ми вже з доцею це пройшли, і не одна. У нас була первітка своя домашня. Хоча ми годуємо і на м'ясо телят, ми теж добиваємося, щоб до осені тьолочка була, із лютого місяця й до осені. Он підняла документи, там у мене лежать бумажки, що м'ясники важили, да давали бумажечки.
Ламбада.
287-290 кілограм. Я думаю, це немало із лютого місяця і до листопада. Тьолочка, диви до цього, то ще посковзнеться, так буде лихо нам.
Так, хватить. Все.
Не трогай її. Покажи нашого дворника. Порядок у дворі тричі в день. Все підмітається, все вимітається. Ноги з сарая треба витирати і обмітати. Іду, все, іду доїть.
А ми
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у великий танець, визволяти славну.